Нема що показувати, ні? Показую дуже просто. Комп'ютер, комплект. Сам комп'ютер, він коштує копійки. Коли воно йде комплектом, воно коштує грубі гроші. Е, в районі тисячі доларів такий комплект комп'ютера на два і нуль об'єм двигуна. Після дві тисячі чотирнадцятого року Євро шість, тому що на цій машині вже стоїть AdBlue. Е, що таке комплект? Мозги, іммобілайзер, антена. Оце є комплект комп'ютера. Е, підшивати чи треба, не знаю. Є варіанти були, що треба підшивати, є варіанти, що не треба. Ну, тут вже як повезе. От, але сто відсотків гарантувати, що його не треба підшивати, не можу. Комп'ютери є. Євро четвертий, два і два об'єм двигуна, Євро п'ятий, два і два двигуна, два і три Євро четвертий, два і нуль Євро шостий. Це двісті п'ятдесятий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі шостого року по двадцять п'ятий рік. І також є на двісті сорок четвертий кузов об'єми двигуна два і вісім звичайний, два і вісім, два і вісім Power. Power — це самий потужний, який є. Є два і два, два і нуль. Кожна, кожен комп'ютер, комплект має свою ціну. Якщо, наприклад, два і вісім беремо, звичайний сто тридцять доларів, Power коштує двісті доларів. Ну, це так для порівняння. І так само по кожному об'єму двигуна. Одним словом, кому треба мозги, комп'ютер, блок управління двигуном, саме простіше, щоб знати ціну і наявність, заходити по посиланню контакту в шапці профілю і ці всі речі обговорюємо.